То нам треба стабілізувати хворого та підготовити його до операції. Ми не можемо працювати по-різному, лише команда. Якщо ми врятуємо життя якомусь там російському військовому, це буде ресурс, щоб виміняти наших. Я думаю, що в армію йти служити медиком можна, але треба шукати собі місце. А зараз у всіх є зв'язки в армії, тому що у кожного чи друг, чи брат, чи батько служить. Данило Машковський, я лікар-анестезіолог, ординатор евакуаційного відділення. Я служу з 23-го року, з літа. Одразу як закінчив університет, закінчив інтернатуру, я пішов добровільно до воєнкомата та запитав, що мені робити далі. Чи мені дадуть дозвіл працювати в міських лікарнях у своєму місті, чи мене мобілізують. Ну і мене мобілізували. Так як я проходив всю інтернатуру в реанімації, я бачив себе реаніматологом. Це відділення з дуже важкими хворими. Але тут більше працюємо як анестезіологи операційні. Тобто нам треба стабілізувати хворого за короткий період часу та підготовити його до операції. Це переливання крові можуть бути, це якісь венозні доступи, це блокади, наркози. Ну, це дуже інший досвід, тому що якщо взагалі в лікарні приймається рішення більш колегіально, там завідуючі відділення, якісь старші колеги, якісь більш досвідчені лікарі з вашого профілю, то тут все приймається лише тими, хто присутній зараз в операційній. Колегіально, так, ну, ми єдина команда, є лікар-хірург, є анестезіолог, ми не можемо працювати по-різному, лише команда. Я вважаю, що потрібно їм надавати допомогу, тому що якщо ми врятуємо життя якомусь там російському військовому, це буде якби ресурс, щоб виміняти наших людей з полону. У мене у жінки рідний брат в полоні вже третій рік. І його не вимінюють, і все. Я думаю, що в армію йти служити медиком можна, але треба шукати собі місце. Бо якщо ти спеціаліст, який хоче, щоб його використовували як спеціаліста, треба знайти місце. Є багато лікарів, є лор-лікарі, є анестезіологи, хірурги, там, травматологи. І вони сидять, виконують роль, не то що терапевта, там, медсестри медичного пункту там, на рівні школи. Там, за ручку водять в лікарню. Ну, це не ефективне використовування ресурсу.
Є у кожного, якщо є зв'язки якісь, а зараз у всіх є зв'язки в армії, тому що у кожного чи друг, чи брат, чи батько служить.
Майбутнє починається тут. Долучайся!